Вправа тисяча двісті сорок вісім. Обчисли суму. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Бачимо дев'ять плюс дві третіх. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Пишемо. Це буде мішане число дев'ять цілих. Записуємо дві третіх. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сім одинадцятих плюс чотири. Це буде також мішане число чотири цілих сім одинадцятих. Пишемо, що це дорівнює чотири цілих сім одинадцятих. Є. Далі п'яте. Дивимося п'ять цілих дві дев'ятнадцятих плюс чотири дев'ятнадцятих. Пишемо, що це дорівнює. Це буде п'ять цілих частин. І ще, так як у нас знаменник однаковий дев'ятнадцять, то ми пишемо, це буде два плюс чотири. Записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Тобто це буде п'ять цілих, два плюс чотири це шість. шість записуємо дев'ятнадцятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо чотири плюс п'ять цілих дві сьомих. Додаємо цілі частини. Це буде дорівнювати тоді чотири плюс п'ять – дев'ять цілих. Ну і що залишається у нас дві сьомих. Пишемо дві сьомих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сім цілих дві сімнадцятих плюс чотири цілих три сімнадцятих. Ну що ж, додаємо цілі частини, то пишемо, що це дорівнює. сім плюс чотири – це одинадцять цілих. Знаменник у нас однаковий, сімнадцять. Тоді додаємо чисельник. Пишемо, буде в чисельнику два плюс три. Записуємо сімнадцятих. І це дорівнює. Буде тоді одинадцять цілих. Ну і ще два плюс три це буде п'ять. Записуємо сімнадцятих. Є. Ну і останнє шосте. Бачимо п'ять цілих чотири одинадцятих плюс дві цілих дві одинадцяті. Додаємо цілі частини. То буде у нас п'ять плюс два це дорівнює сім цілих. Далі знаменник у нас однаковий, тоді додаємо чисельники, пишемо чисельнику чотири плюс два. Записуємо одинадцятих. І це дорівнює. Тобто це буде сім цілих, чотири плюс два це шість, шість одинадцятих є. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.